Доброго дня, друзі! Сьогодні я буду робити деякі висновки по тому величезному періоду брахманізму, який тривав приблизно з шостого століття до нашої ери і до орієнтовно четвертого століття нашої ери та знаменував собою бурхливий розвиток індійської системи релігій та філософії. Цей брахманський період дав Індії та усьому світові багато різних здобутків, про які я говорив протягом двадцяти однієї лекції, що увійшли в цей список відтворення під назвою брахманізм. Під брахманізмом тут мається на увазі не тільки релігія, яка була поєднанням, власне, тих автохтонних племен, їхніх культів та впливової арійської системи ведизму, але й брахманізм – це також цілий такий етап розвитку індійської цивілізації, соціально-політичної системи, економічної системи, формування різноманітних політичних, юридичних, соціальних трактатів, а також, звісно, що появи філософії, яка якраз виникає в цей період, і бурхливий розвиток, розростання філософських шкіл, різних ідей, що підживлювали, підкріплювали релігії. Таким чином, сьогодні я коротенько пробіжуся по головним здобуткам цього періоду, а це майже тисяча років, і визначу те, що для нас є найважливішим. Якщо порівнювати в релігійному контексті попередній ведичний період розвитку індійської цивілізації та брахманський період, то ми можемо зазначити, що ведичний характеризувався таким релігійним протиборством між аріями з їх сильною соціально-політичною та релігійною системою та е, корінними жителями Індії, які були завойовані аріями. І внаслідок цього протиборства, внаслідок цієї конфліктності, арії перемогли, встановили своє панування, то тут вже в брахманському періоді відбувається взаємоінтеграція цих двох систем, корінні ідеї, вони виростають знову і починають дихати свіжим повітрям. І тут вже відбувається не стільки протиборство, скільки взаємодоповнення різних систем. Таке потужне відродження корінних культів, ідей і різноманітних вірувань не могло не задіти офіційну брахманську релігію.
Не могло не вплинути на загалом брахманів як провідну верству населення. І таким чином брахманізм, на відміну від ведизму, це вже така реформована релігія, яка увібрала в себе дуже-дуже багато різноманітних неарійських релігійних тенденцій. До прикладу, на вершині пантеону богів в брахманізмі знаходиться бог Шива, який своїми коріннями сягає аж ніяк не арійську систему релігії. Як вже було зазначено, саме в цей період, орієнтовно в сьомому-шостому столітті до нашої ери, виникає філософія на територіях Індії, і вона розумілася в той час як мистецтво дискутування, як мистецтво доведення власних думок, власних переконань, як мистецтво аргументації власних поглядів, а також як таке теоретичне міркування стосовно тих чи інших проблем. І оця філософія, яка виникає в середовищі умів нової генерації, шраманів, оцих е, перших філософів, вона підживлювала релігію, вона надавала релігії такої обґрунтованості. І окрім цього, тепер недостатньо було вже просто поклонятися богам, недостатньо було просто здійснювати ритуали, приносити жертви, а релігія, брахманізм набуває вже етичного змісту. Особливо це стається після появи Упанішад, тобто тепер основний акцент ставиться не на поклоніння чомусь зовнішньому, а на внутрішнє самовдосконалення людини, в першу чергу самовдосконалення духовне і моральне. Брахманізм як релігія з її брахманськими філософами, які були також досить сильними, не могли просто так оминути увагою ту величезну кількість течій і шкіл, які виникали в цей період, і які були не брахманськими, які були не ортодоксальними. Тобто це був буддизм, який виникає в цей період, це був джайнізм, це був адживікізм, що на той час був досить сильною і потужною течією. З'являються матеріалісти, скептики і багато-багато інших. І всі ці системи, всі ці сукупності ідей, вони переплітаються між собою, і брахманізм їх як губка вбирає та починає вже зовсім по-інакшому себе мислити. Але для того, щоб не втратити оцю потужну арійську ортодоксальну лінію, яка йде від ведизму через веди і до брахманізму, з'явилися захисники віри. З'явилися ті мислителі, ті видатні філософи, які утворили шість великих шкіл і філософії Індії, які дістали назву даршани. Це були Няя, Вайшешика, Санкх'я, Йога, Веданта та Міманса. Брахманський період закінчується приблизно в четвертому столітті нашої ери, Коли поступово утворюються нові індуїстські течії, що стають провідними і стають навіть офіційними в державах Індії. Це вайшнавізм, культ поклоніння богові Вішну, та шайвізм, культ поклоніння богові Шиві. Ці дві течії, власне, утворили те, що пізніше буде називатися індуїзмом, тобто релігією, яка з цього часу і до сьогоднішнього дня є провідною та найбільш популярною релігією Індії. Підсумовуючи брахманізм та й загалом весь оцей майже тисячолітній брахманський період, ми можемо сказати, що ті філософські, релігійні та етико-моральні здобутки, які тут з'явилися і почали розквітати, вони виявилися довгодіючими, вони виявилися такими, які склали основу індуїзму як майбутньої релігії та основу філософування даршан. Тому зараз коротенько я перелічу ті основні здобутки брахманізму, які нам варто пригадати. Перше. Головною ціллю послідовника даної релігії є духовне звільнення від тілесних кайдан, від тієї матеріальної оболочки, яка, яка нас сковує, і це звільнення дістало назву мокша. Тобто мокша – це самоосмислення, це таке розуміння себе не як тілесного утворення, а як духовного утворення, а тіло є тимчасовим. Душа є вічною, а отже вона не завжди буде перебувати в даному тілі, вона перевтілюється, і для того, щоб позбутися оцього кола перевтілень, потрібно вести духовний і моральний спосіб життя, потрібно виконувати приписи, які встановлені ведами. Друге. Сукупність оцих правил поведінки, тобто ці етичні заповіді, вони дістали назву дхарма. Тобто дхарма – це те, що людина повинна виконувати повсякденно, і це те, що покращує її карму. Карма – це сума добрих та злих вчинків, злі вчинки погіршують карму, добрі вчинки покращують карму. І відповідно сукупність цих приписів, які містяться у ведах, вони якраз і регламентують поведінку індивіда. Окрім цього, дхарма розуміється не тільки як сукупність приписів, але й як такий всесвітній встановлений порядок або всесвітній закон, який не потрібно порушувати. Так от, до основних таких компонентів дхарми належить аскеза, тобто ведення пустельницького способу життя, це відмова від різних цивілізаційних благ і насолод і приділення максимум свого часу духовному та моральному самовдосконаленню, це є головним, а не розвиток тіла. Ахімса – це закон ненанесення шкоди всьому живому. Будь-яка істота, Будь-яка органічна частина цього світу, вона має право на існування та розвиток, і ми не маємо, у свою чергу, права її знищувати і використовувати у своїх потребах. Це йога, мистецтво концентрації свідомості, яке допомагає нам відключитися від розсіяності нашого мислення та досягнути якоїсь такої стабільної точки свідомості, за допомогою якої ми можемо інтуїтивно пізнавати себе та цей світ у всій повноті та у всій істинності. До цього переліку можна додати ще багато різних етичних ідей та законів, про які ми вже з вами говорили в попередніх лекціях. Але якщо підсумувати всі ці ідеї, то ми можемо визначити, що людина повинна, перше, виконувати у відповідності до всіх ведичних приписів різноманітні ритуали, обряди, жертвопринесення, що дає змогу їй, немовби, ближче стати з богами. Друге, чітко усвідомлювати, що духовне важливіше, ніж тілесне, і формувати свій стиль життя у відповідності до цього переконання. Третє. Максимально розвивати свої інтелектуальні, пізнавальні, інтуїтивні споглядальницькі властивості для того, щоб краще розуміти світ довкола нас, ну і, власне, головне для того, щоб розуміти себе. І розуміти себе не як тіло, а як дух. Четверте. Вести помірний спосіб життя, розуміючи, що нашим бажанням немає кінця. Одні бажання породжують інші бажання. І цей шлях веде до ненаситності. А тому помірність у потребах і бажаннях – це корінь духовного самовдосконалення. П'яте. Підтримка тіла є важливою. Ми повинні жити для того, щоб духовно самовдосконалюватись. А отже, певні матеріальні блага, які нам необхідні для елементарної життєдіяльності, вони також важливі. Але вони повинні ставати засобами для досягнення вищої духовної мети, а не, а не ставати, власне, ціллю нашого життя. Шосте. Усіма своїми діями примножувати органічний світ, сприяти розвитку всьому живому, не знищувати комах, рослин, тварин, людей та інших живих істот. Сьоме. Елементарно здійснювати добрі вчинки, допомагати людям, підтримувати людей в складних ситуаціях, культивувати повагу, взаєморозуміння, об'єднаність, любов, дружбу тощо. Восьме. Постійно морально самовдосконалюватись. По-перше, усвідомлювати те, що моральний розвиток, тобто становлення істоти доброї, є важливішим, ніж будь-який інший розвиток.
І по-друге, бути стійким перед усіма тілесними матеріальними спокусами, що виникають на шляху людини. І дев'яте – усвідомлювати, що за виконання чи невиконання дхарми обов'язково прийде майбутня відплата. Ось це все в сукупності і складає поняття дхарми, що стало чи не ключовим в індійській філософії цього періоду. Третій великий здобуток брахманського періоду філософування та розвитку релігії – це утвердження поняття карма не просто як суми добрих і злих вчинків, а як закону потойбічної відплати. І це поняття давало відповіді на ті найбільш фундаментальні питання буття, які ставили перед собою люди. Це такі питання, як звідки береться добро і зло, чому одні люди живуть щасливо, а інші страждають, чи несе індивід відповідальність за свої власні вчинки, від чого залежить майбутнє переселення душі в інше тіло. Для порівняння, ведизм дає одні відповіді на дані запитання, а брахманізм дає вже зовсім інші. Для ведизму добро і зло – це об'єктивні категорії, тобто такі, які існують в космічних масштабах, і представниками об'єктивного добра є боги, а представниками зла є демони. Згідно ведизму, щастя та страждання – це те, що надходить від богів. Тобто одні люди є щасливими, чому? Тому що вони попали під милість богів, а інші страждають, тому що вони чимось богам не вгодили. Щодо третього питання, то ведизм відповідає так. Людина загалом не несе відповідальності за власні дії, їй головне виконувати чітко прописувані соціальні правила та виконувати релігійний ритуал, і тоді її забезпечене вічне життя. Ну і четверте питання. Перевтілення душі залежить не від якихось особистісних якостей людини, а від того, наскільки правильно і наскільки ефективно та в повній мірі ця людина виконує ритуали та приносить жертви. Брахманізм відповідає на ці запитання радикально по-іншому. І це якраз підтверджує не тільки той розвиток релігії, який відбувся в Індії, а й загалом цивілізаційний прогрес, який є в даний період часу у світових масштабах. Тут добро і зло вже не розуміються як якісь об'єктивні категорії, які існують незалежно від людей і незалежно від е, Всесвіту, А вже поняття добра і зла стають суб'єктивними. Тобто носієм добра і зла, оцих дуалістичних протилежностей, є людина, і вона чітко по своїй волі визначає те, чи вона долучається до добра в своєму суб'єктивному світі, чи вона все ж таки буде злою істотою. У зв'язку з цим зрозуміло, що формується і етика, як наука про мораль. Щастя та страждання вже не розуміється як милість або кара богів, а чітко залежить від людини, від її життєдіяльності, від того, наскільки вона робила добрі справи і по закону карми ці, це добро їй поверталося, або навпаки. І таким чином відповідальність за те, що відбувається з людиною, тобто відповідальність за те, що вона щаслива, чи за те, що вона страждає, лежить на ній. Тобто вона сама кує своє щастя в цьому та у всіх попередніх життях. Таким чином, переродження вже не залежить від жертвопринесень та здійснення ритуалу, не стільки від цього, але й від етичного способу життєдіяльності, але й від того, наскільки індивід власними силами, власними вольовими такими поривами змінює свою карму, примножує добро в цьому світі, виконує дхарму, тобто всі попередньо визначені етичні і релігійні закони. Ми бачимо, що тут знецінюються певною мірою боги, тобто поклоніння богам, і переноситься акцент на людину. Це був такий своєрідний релігійний антропологічний поворот, тобто все, що мене чекає в майбутньому, залежить не стільки від того, наскільки я там жертвопринесення здійснюю чи поклоняюсь богам, а від того, наскільки я буду духовно і морально розвиватися та всіма своїми діями показувати цей розвиток. Деякі старі ведійські приписи перестали бути актуальними. Тобто, наприклад, кровні жертвопринесення, які однозначно були на території Індії, і навіть людські жертвопринесення, вони поступово відходять в небуття. Тобто, бо вони суперечили закону Ахімси, тобто закону ненанесення шкоди живому, який в період брахманізму стає чи не головним релігійним правилом. І тепер ж акт жертвопринесення, він радикально змінюється. Якщо до того могли заколоти вівцю чи будь-яку іншу тварину, а то й людину, то тепер в жертву приносили, як правило, певну продукцію, зернові культури, масла і таке інше. У зв'язку з цим також, безумовно, утверджується принцип вегетаріанства. Ці ідеї підкріплювались навіть тим, що майже будь-яке божество, включно з найвищими Вішну та Шивою, вони ототожнювались з певною тотемною твариною.
І це означало, що люди і тварини, і навіть боги і тварини – це споріднені істоти. Вони не перебувають в боротьбі. І не дуже логічно нищити тварин, використовувати їх у власних потребах. Вони також унікальні істоти, які мають право на існування та процвітання. Усвідомлення того, що тварина або інша жива істота тобі не ворог, а друг, ви поряд співіснуєте, якраз і є доказом того, що людина є істотою інтелектуальною, самосвідомою та моральною. Четверта позиція. Пантеон богів брахманізму значно звужується. Тобто, якщо у ведизмі пантеон богів досить був широкий, ми про це говорили у великій лекції, тобто там було надзвичайно багато богів, то в брахманізмі утверджується тріада. На вершині стоїть Брахма, як такий першопочаток, як першопричина всього сущого, і далі стоїть Вішну та Шива. І оця тріада стає головними богами, і поступово здійснюється перехід від політеїзму до монотеїзму, або те, що в Індії називається генотеїзмом. Ситуації, коли людина мала право з усього великого пантеону богів вибрати собі одного і вважати його не просто своїм богом, а єдиним богом, а всіх інших богів інкарнаціями цього єдиного бога. Ну і, власне, п'ятою позицією є заснування філософії. Видатний шраманський період розвитку індійських релігій та філософських шкіл, він приніс нам безліч здобутків, про які ми говорили. Це і вчення шести вчителів, які, власне, відстоювали різні ідеї, починаючи від адживікізму, фаталізму, скептицизму і матеріалізму і закінчуючи буддизмом та джайнізмом. Це і також безліч брахманських філософів, про які ми також вже вели мову, які з іншого боку, зі своєї такої ортодоксальної сторони доводили вірність своїх ідей. Оцей бурхливий розвиток філософії, який був започаткований саме в брахманський період, і який мав надзвичайно широкий прогрес та розповсюдження на багато територій і на довгий проміжок часу, він нічим не поступався тому прогресу, який ми спостерігали в цей самий період в античній давньогрецькій філософії. Отже, ми з вами вмістили оцей тисячолітній період брахманізму В двадцять одну лекцію максимально деталізовано я старався охарактеризувати всі ті основні здобутки, які тут були. Безумовно, неможливо визначити все до найбільш дрібних деталей, але я думаю, що ці лекції вони будуть корисні для всіх тих, хто досліджує дану проблематику, і, безумовно, для всіх людей, які цікавляться глибокими ідеями і які цікавляться тим, як саме цей світ розвивався і яке було підґрунтя становлення нашої загалом людської цивілізації. А цим, на моє переконання, повинен цікавитись кожен. Дякую всім за увагу. Зустрінемося вже в іншому великому розділі лекцій. Хай щастить!